Пілотний проєкт із доступності для людей з інвалідністю почали впроваджувати в одній із багатоповерхівок Вінниці. Спеціальний підйомник з виходом на вулицю облаштували в межах програми розвитку безбар'єрного простору громади. Спеціальний ліфт з виходом на вулицю уже другий тиждень облаштовують у одній з багатоповерхівок міста. Підйомник від звичайних відрізняється шириною, бо в нього без перешкод має заїхати крісло колісне і матиме він два входи.
На даному об'єкті будуть проводитися роботи десь до около двох місяців. На даному об'єкті буде повністю проводитися це реконструкція даного входу в під'їзд і покладеться тротуарна плитка і асфальтування.
Пілотний проєкт з безбар'єрності розпочали саме з цієї багатоповерхівки. Тут мешкає ветеран російсько-української війни, який пересувається виключно на кріслі колісному. Олексій Юрчалов служив в п'ятдесят дев'ятій бригаді. Два роки через важкі поранення більше не може ходити.
Проблема, тому що дом не для пандусів, він, як вам сказати, не предназначений, тобто він, ну, пандус там не можна постановити. А ліфт вже старенький, його пора заміняти, міняти той ліфт. І, і він сам вузький, тобто дві людини, там не по дві-три людини, він застарілий ліфт. Я, наприклад, на колясці не заїду в нього.
Завдяки цьому підйомнику Юрій може без сторонньої допомоги виходити на вулицю.
Дуже полегшить, що чоловік буде, зможе добратися, сам зможе безбар'єрно доїхати до квартири.
Сам.
Так як ми зараз не можемо добратися. Сходи, перешкоди, кругом у нас все є, а пандуси не предусмотрені в цьому домі.
Спеціальний підйомник – це експериментальний проєкт, і подібні ліфти у громаді споруджуватимуть за запитами ветеранів.
Раніше це був звичайний ліфт, але в зв'язку з тим, що в будинку проживає сім'я ветерана, інваліда війни російсько-української, тому виникла необхідність забезпечити йому доступ до своєї, до свого помешкання, щоб він вільно міг переміщатися як на вулицю, так і в будівлю.
Спецліфт турецького виробництва – сучасний, енергоефективний і який споживатиме на двадцять відсотків менше електроенергії. Роботи по його встановленню завершать уже до початку літа. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.